Пане Олексію, з е, заяв з Росії, які пролунали на, напередодні, диктатор і воєнний злочинець Путін лякає американського президента Дональда Трампа тим, що е, Росія розірве відносини із Сполученими Штатами Америки, якщо той передасть Україні ракети «Томагавк». Про ракети «Томагавк» говоримо з вчорашнього вечора, відколи з'явилося, відколи з'явилося те, що президент Дональд Трамп сказав, що він начебто ухвалив рішення, відео з'явилося цих слів, і вже про це всі говорять. І от Росія погрожує, каже, все, будемо розривати дипломатичні відносини. Так що зараз Дональд Трамп стоїть перед складним вибором: любов чи гордість?
Ну, це логічна відповідь Путіна на очевидну спробу, як вони вважають, ескалації. Зрозуміло, ми навіть уявляти при нашому улюбленому Байдені, який, за, за думками, ну, і за, і за фактами, так, давав нам достатньо багато грошей на зброю, там навіть тоді про томагавк навіть не заїкалися. В принципі, це відкидалося з самого початку. Розмова точиться вже тижня два про томагавки. Очевидно, що Трамп хоче використовувати це як елемент тиску на Путіна. Він там стільки, там, якщо подивитися його інтерв'ю, у нього взагалі, в принципі, відповіді діляться на дві частини. Це ті, що його цікавить сильно, відповідає так чи ні, зі словами «great» і так далі. А речі, які йому не подобаються, він так закручує, що важко зрозуміти взагалі, що він мав на увазі. Тобто, ну, наші, звичайно, які не читають, не дивляться, не знають англійської мови, зразу кинули, що все, нас завалять просто томагавками, будемо не знати, куди їх дівати. Насправді, все дуже е, туманно і виглядає так, що все ж таки це риторика поки що. Він хоче знати, які цілі буде, і, по-друге, до кінця жовтня це, звичайно, ніяких томагавків не буде, бо він дає час Росії мінімум до кінця жовтня. Це не з його слів, це з, з, просто з логіки абсолютно так. На те, щоб Путін одумався, бо отримає ці, там, Україна отримає ці томагавки. Mm. Ну і як ми бачили з, з усім попередніми речами, які в нас були, ми вже забули, як ми хотіли леопардів, там багато чого іншого, так, от сказати, крім літаків, просто яких у нас фізично вже зменшились радянські літаки, зникли, зникати почали, так? Крім появи еф шістнадцять і на самому початку Хаймерс, просто у нас не було подібної зброї, так, нічого такого прямо, щоб змінило би хід війни, не, не поставлялося, бо воно, в принципі, не може. Ну, ми бачимо, що за останніми даними Генерального штабу вісімдесят п'ять відсотків всі вражень – це дрони. Як з їхньої, так і з нашої сторони. Дрони.
Не ракети. Ракета – це психологічно, звичайно, це символ того, що Америка включається, може включитися більш-менш серйозно в цю війну. І це ми... Тут є один момент тільки практичний, абсолютно практичний момент. Маючи таку зброю, отаку, як дроном Путіна і його оточення не завалиш. Це логічно абсолютно, так? А ракета – це вже, це вже, це вже серйозне випробування. Тобто їм плювати, хоч там Білгорода не буде стерти з, з лиця землі, і не тільки Білгород, пів Росії. І, а от про своє власне життя, ну, взагалі мені здається, що вони почнуть думати про те, щоб закінчувати війну, коли відчують хоч якусь загрозу своєму фізичному існуванню, от буквально, от буквально, що просто все було чудово, все було нормально, вони бомбили зранку до вечора Україну, і тут зненацька прилетів томагавк, і, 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 і е, як кажуть, ідея про сто двадцять - сто п'ятдесят років, вона кудись поділась. Е, <clears throat> це да, оце психологічно так, бо ніхто не знає, побачить, якої модифікації нам дадуть томагавк, так? В нього є свої плюси, мінуси, ну те, що я читав з літератури військової, там є моменти складнощі з використанням його, нам дадуть максимум одну платформу, ну просто їх нема багато. Американці все роблять з кораблів. Вони ці платформи замовили нещод-, ну, там, достатньо нещодавно, і вони не використовують їх, в принципі. Вони для цього безліч просто носіїв е, морських для використання томагавка.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Тому це от, от такий момент. Ну і, звичайно, тут давайте так, я, я ще пам'ятаю часи, а Путін, та, зрозуміло, ще більш пам'ятає часи, коли томагавк був таким, а, а, як це, першим томагавк, взагалі американські ракети, це було такою, от, так мовити, символом а, протистояння НАТО проти Радянського Союзу. І, ну, ще скажу, тут символізму більше, на даний момент більше, ніж реальності.
Угу. До ще однієї теми, з вашого дозволу, перейдемо. На кілька днів в українському інформаційному просторі в мережі, в різних, причому соціальних мережах, шириться фотографії з одного інтерв'ю. Інтерв'ю українського колишнього працівника Офісу президента, тепер втікача Арестовича, яке він дав похресниці російського диктатора-вбивці Путіна собчак. Там дуже багато всяких наративів, від, від них просто можуть в'янути вуха. Але якщо згадати, що Яку величезну кількість аудиторії він збирав, яка величезна кількість аудиторії його слухала, я маю на увазі серед українців. Це що, спроба монетизувати його якийсь вплив, який ще залишився, його популярність, чи що ви побачили в, в цьому витягуванні і в цьому інтерв'ю?
Ну, очевидно, хоча це ознака невпевненості в собі, коли виставляє ФБшний статистику, так, що там передивлялись, передивилося мільярд людей. Я, ну, я вимушений за, за своєю специфікою своєї роботи, я час від часу дивлюсь на його пости. Ну, звичайно, це не порівняно з тим, що було два-три роки назад. Це не порівняно. Тобто він може, ну, зважаючи, що у нього практично мільйон підписників, у нього пости там двісті, триста можуть бути лайків. Тобто, він, звичайно, інтерес до нього дуже сильно впав. Хоча я буду постійно, до, поки мені будуть давати можливість, буду постійно казати українському дебільному глядачу, щоб це була така постійна повторення, так, які ви дебіли, щоб вірили йому і слухали його, так? І це постійно треба. Можливо, хоч якась частина цих людей все ж таки зробить хоч якісь висновки, так? Бо в нас же герої, не в нас же один герой пішов, інший герой лисий, наприклад, там такий бігає, а він залишається, він несе не меншу дурню, ніж Арестович ніс колись, так? Хоча те, і знову вони всі ж зображують, на початку вони всі зображують себе патріотів. А зараз, послухаєш, якщо забути, хто такий Арестович, чим він займався, яку він посаду, що він був обличчям нашої держави в самі складні моменти, так би мовити, так? А, то ти подумаєш, що це, це навіть не хороший росіянин, це якийсь просто, ну, людина, яка ненавидить Україну. Мене там про от те, що мене не здивувало нічого. Він повністю повторив російський наратив, він повторив програму Путіна щодо України. Чотири області, ер пе це, повернення російських партій, російської мови, все, ну, тут нічого взагалі нового. Але, блін, в двадцять п'ятому році повторювати, що українська культура, українська ідея – це сільська ідея, ну це ну, ну, ну вже занадто, ну, вже просто набридло це чути. І я ж бачу, я ж бачу, що скільки людей переобулося, так би мовити, переобувається. Вони там висловлюють, що Арестович такий сякий, а насправді вони ж, господи, я просто читаю реакцію на дуже багато речей, на повернення російської мови, на російську мовність взагалі оця тема, так? Люди дозволяють собі, я читаю, а що ти хочеш повторити долю Фаріон. І це люди абсолютно, які от живуть, так би мовити, зараз серед нас, це не боти. Люди, і, і Арестович тут, коли деякі кажуть, що ну, в нього немає жодних шансів, дивлячись, які умови будуть. Ще раз кажу, я, наприклад, висловлю давно цю версію, З, і, до речі, за цією версією в мене були проблеми з покійним Портновим, наприклад, так? Так ось, е- я цю версію перший раз озвучив десь в січні місяці цього року, що це буде одна з умов мирних, мирного договору з Росією чи перемир'я, так? Це повернення, повернення російських партій і повернення. Я думаю, що для Трампа, наприклад, який буде гарантом цього, ну, перше, прізвище Арестовича нічого не скаже, і більшість інших, так? Він скаже, ну, слухайте, закінчити війну і через, і, і за це, от, грубо кажучи, назад повернути там пару ідіотів, ну це ж копій, це ж взагалі ні про що мова. І більш того, за Арестовича подібних них з такими ідеями, ну тобто буде, ну умовно, на наступних виборах, якщо все це відбудеться, так, буде партія, а, ну там, Залужного, так, яка буде говорити про реальні речі, які нас чекають, щоб далі якось існувати і протистояти Росії. А буде партія, яка буде казати, люди добрі, ну згадайте тринадцятий рік, у нас все було чудово. Ми всі слухали Інтер, дивилися, та танцювали там дев'ятого травня. І Росія та нічого того особливо не вимагає від нас. Ну, чотири області, ну ми все одно їх втратимо так чи інакше. Російська мова, ну так ми все одно тут, господи, куди не плюнь, всі розмовляють російською мовою. Ну, ще трошки і партії будуть російські. Що це вам завадить? Головне, що не будуть літати ракети, шахеди, Т Ц К не буде працювати, бусифікації не буде, ну все і все інше. І така партія може набрати, за моїми підрахунками, не менше двадцять п'ять відсотків зараз, без, без Криму, без окупованих територій. Ви ж, ми ж повинні розуміти, що у нас наше населення, це типа є велика кількість людей, я просто їх зустрічаю в Києві. А, просто ми постійно думаємо, ми в різних поляризованих формах думаємо, так? Але серед, от, скажімо так, відносно не проросійських, вони не проросійські, вони не люблять Путіна, людей, які бачать Україну іншою, такою, як бачить Арестович, так? Не віддаємо російську мову Росії і Путіну, так?
Угу.
Це теж наша мова. Не віддаємо Пушкіна, Лермонтова, це теж ледве не наші поети, бо ми теж до цього культурного коду підходимо. Таких достатньо багато. І, і звичайно, з них жоден не захотів залишатися в Д Н Р, Л Н Р, так? І вони, ну, вони, звичайно, вони поїхали, якщо не в Європу, то на, на, на окуповану частину території України. І вони будуть голосувати. Я, я, знову ж таки, я, я нічого, і такий варіант. Тобто я не відкидаю, що такий варіант України може існувати. Існує ж Грузія зараз, яка лягла повністю під, під Москву, так? А, існує багато інших форм існування держав. Але не будемо, ми не будемо гинути. Ми, сподіваюсь, Україна, можливо, років через сто ще отримає історичний шанс стати українською. Тобто варіантів багато. І Арестович просто це такий а, для мене, а, не тільки, просто Арестович це прізвище, яке, ну, дійсно вже а, всі знають, собаку спитати, вона знає, що таке Арестович.
Їх, їх безліч таких людей, безліч відомих, маловідомих.
Угу.
Це а, сигнал до того, нічого не закінчилось.
Почула вас, пане Олексію. Дякую, що приділяли час нам і нашим глядачам. Бережіть себе і до скорих зустрічей. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.